Ви знаєте, як раніше вже не буде. Нас назавжди змінила війна. Немає, напевно, такої родини, яку б не зачепила вона. До когось не повернеться батько, до когось син, до когось брат, у когось немає хати, її назавжди знищив окупант.
А Володимир каже, їду до родини в гості. Сумую за ними просто жах, але бачу їх лише на кладовищі. Дружина, син, донька і двоє онучат, яким не було навіть року. Авіаудар у березні назавжди зупинив мій час. 29 вересня зранку ракета влучила у дім. Була сім'я, і вмить не стало. Залишилась лиш купа пилу і старий пес Крим.
Ізюм. Холоне в жилах кров від того звірства, що кати творили. Там цілі сім'ї, діти і військові. Чотири покоління у одній могилі. Немає в них людського навіть грама. В собаки серце більше людяності має. З домівок робите руїни. Нема в них світла і тепла. Навколо лиш холодна тиша і пустота німа. Не повернуться додому люди. Їм очі назавжди закрила війна.
Війна – 5 букв. А скільки горя непоправного принесла? Сотні, тисячі поламаних життів. Нема, напевно, в історії народу, якого б не чіпали ці сусіди. Не беріть чужого. Ви маєте своє. Ви дайте раду землям тим, які у вас є. Навчіть людей бути людьми. Бо, як писала вище, у собаки більше людяності, ніж маєте ви.
Після Кримського моста ви наче з ланцюга зірвались. 10 жовтня, 85 ракет. Горіла Україна. Житомир, Київ, Рівне і Дніпро. Ви відчуваєте, що ваш кінець вже близько, і біситеся, як щурі, яких загнали у куток. Я думала, у ненависті є межа, але моя до вас безмежна.
Горіти вам назавжди у пітьмі, бо катів до раю не пускають. Не зійде вже над вами сонце, бо ваші чорні душі в пеклі блукають.
Я вірю, скоро все скінчиться і зацвітуть каштани. Прийде весна, яку ви в нас украли. А ми тую червоною калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Бо так було й так буде. Добро завжди перемагає зло. І будуть усміхнені діти, і заб'є криниці джерело.
Здолаєм ворога, країна підійметься, ваше добро вам ще сторицею вернеться. Не дочекаєтесь, Україна не нагнеться.
Підіймемо прапор перемоги, в незламності жовто-блакитні кольори, бо українці на колінах лиш перед героями і перед Богом. Україна, як фенікс, повстане з руїни.
Слава героям України!